У дві тисячі двадцять першому році в Суперкубку «Шахтар» розбив «Динамо» три нуль. Це був перший матч в цьому турнірі, який проводився не влітку, і останній у вирішальному матчі за кубок між «Шахтарем» та «Динамо». Та все ж у гірників не більше перемог над «Динамо» в таких матчах. Всього в Суперкубку та фіналах Кубку між собою вони зустрічались двадцять три рази. Зараз перевага на боці «Динамо» – тринадцять перемог проти десяти у «Шахтаря». В Житомирі вже дуже скоро вони зустрінуться знову. У цьому відео ми згадаємо найдраматичніші матчі класичного протистояння у боротьбі за трофей, тобто в Кубку чи то Суперкубку.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Сезон дві тисячі один — дві тисячі два став переломним для українського футболу. «Шахтар» вже не тільки нав'язував боротьбу «Динамо», а й претендував і на чемпіонат, і на кубок. Попереду було два фінали. Перший за кубок в Києві, другий за чемпіонат в Донецьку за два тури до кінця. Рівновагу в цьому протистоянні відчували й вболівальники.
Я скажу одно: кто выиграет в Киеве, тот проиграет в Донецке.
Це був перший матч за трофей між донечанами та киянами, але для «Динамо» він був принциповим не тільки через це. Менш ніж два тижні тому пішов з життя Валерій Лобановський. Це була перша гра без нього. Довелося зайти на тренерський місток Олексію Михайличенку. Саме він протистояв Невіо Скалі. Почався матч різко. Сенегальський захисник Ндіає блискучим пасом вивів на ударну позицію Попова. Той спокійно переграв Шовковського один нуль. Крім чинного тренера «Динамо», зірок на полі вистачало в обох командах. Несмачний, Шацьких, Гусін проти Зубова, Бєліка, Воробея. Проте у киян було ще одне ім'я, яке, безперечно, ми не можемо оминути. Валентин Белькевич з часом зрівняв рахунок. Чи не дужче за всіх плескав у долоні з лави запасних Ігор Суркіс. Він цей гол зацінив. один один. З таким рахунком команди пішли на перерву, хоча фани гостей були не згодні із таким результатом. Всупереч цьому вперед вийшло «Динамо» на початку другого тайму. Шацьких ще в першому влучив у стійку, а вже в другому не схибив. два один за «Динамо». Далі «Шахтар» створював небагато і м'яч у ворота не йшов, як би не хотілося заштовхнути його у сітку гірникам. Але таки дотисли. На вісімдесятій хвилині після подачі Старостяка Ателькін прошив Шовковського та перевів гру в овертайм. А там ще в першому таймі Воробей забив ще один м'яч для своєї команди. Третій гол, друга знята футболка і перший трофей для «Шахтаря», який вони виграли саме в матчі з «Динамо». Навіть емоції Зубова, який отримав червону за ось такі суперечки з арбітром, святу не завадили. Святкувати міг і нейтральний вболівальник. Яскрава гра, п'ять голів, червона картка.
Проте навіть в такий щасливий для клубу момент Шахтар не забув головного. Вже на прес-конференції Невіо Скала присвятив перемогу людині, яка роками протистояла Шахтарю.
Prima di parlare la, della partita,
Перед тем, как говорить об игре,
un piccolo pensiero
небольшая мысль
a nome mio personale, a nome della, della mia squadra, del mio presidente.
от имени, от моей, от меня лично, от имени моей команды, от имени моего президента.
Vogliamo dedicare questa vittoria
Мы хотим посвятить эту победу
prima di tutto a Valeri Lobanovskyi.
прежде всего Валерию Лобановскому.
Якщо в дві тисячі другому році Шахтар взяв золотий дубль, то у дві тисячі четвертому гірники виграли лише кубок, а «Динамо» здобуло золото в чемпіонаті. Хто сильніший, визначили в суперкубку, який став першим в історії. В основний час команди зіграли в нічию один один. Все вирішувалося в серії пенальті. Там футболісти завдали аж по десять ударів по воротах. Героєм тієї серії був Олександр Шовковський. З десяти спроб забити у його ворота вдалося лише п'ять разів, а вирішальний пенальті виконав сам воротар. Майстерно поклав у кут воріт. Це був єдиний гол у кар'єрі Шовковського і найдовша серія пенальті між «Динамо» та «Шахтарем». Таким чином, перший суперкубок України поїхав у Київ. Через рік «Шахтар» збирався помститися киянам. У суперкубку дві тисячі п'ятого року знову зустрічались старі добрі знайомі. В «Шахтаря» вже був Луческу, і бразильський вектор тільки набирав обертів. Саме Елано відкрив рахунок у матчі на п'ятій хвилині один нуль. Динамівці одразу намагалися відіграти відставання. Молодий Руслан Ротань дальнім ударом влучив у поперечку, а Ребров та Юсуф не змогли переграти Лаштовку дальніми ударами. Поки голкіпер «Шахтаря» гасив пожежу біля своїх воріт, на іншому боці стадіону фани «Динамо» її розпалювали. Можливо, саме це Лаштовку і збило. Белькевич пробив зі штрафного в руки воротарю. Однак той з таким ударом не впорався. Минуло три роки, а Белькевич досі засмучував гірників. Луческу занервував. У другому таймі згадаємо лише один суперечливий епізод біля воріт «Шахтаря». Аїла Юсуф розхитав Даріо Срну, прибрав під ліву і впав. Рішення арбітра – не пенальті. Однак чи знайшов ногу захисника «Шахтаря» Юсуф? Напишіть у коментарях вашу думку. Врешті-решт не обійшлося без серії пенальті. Першими били гірники. Жадсон поклав м'яч у дев'ятку, Алієв пробив в той самий кут – один один. Далі Разван Рац розвів по кутах Шовковського та м'яч, а от Горан Сабліч Лаштовку не переграв. Всі удари після цього були влучними. Гавранчич потужно влучив у сітку. Стойкан спокійніше пробив у лівий кут та знову вивів «Шахтар» уперед. Але Гусєв впевнено поцілив у верхній кут воріт, хоча Лаштовка мав шанси. П'ятим ударом Срна міг закривати серію, проте це був не його день. Олександр Шовковський парирував. Зрівняти рахунок йшов Шацьких. В майбутньому найкращий бомбардир української прем'єр-ліги, але далеко не найкращий в суперкубку. Поперечка, і Лаштовка виграв серію Шовковського. Звучить фантастично, але цей матч в історії.
Шановні друзі, шановна Одесо, такого більше ви не бачили ніде.
Сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять славетний для українського футболу. Згадаймо, як він розпочинався. У попередньому сезоні «Шахтар» одноосібно сидів на п'єдесталі, перемога в Кубку та Суперкубку. Саме на цьому акцентували ультрас «Шахтаря». Доволі провокативний банер перед матчем з написом «Нас не візьмуть навіть ваші срібні кулі». З хорошим настроєм виходили на матч і гравці. Фернандіньо отримав нагороду кращого гравця попереднього розіграшу чемпіонату, а Луческу підняв над головою трофей найкращому тренеру сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім. Але з початком матчу кияни взялися псувати настрій гірникам. Вже на шостій хвилині позиційна атака завершувалася прострілом у воротарський майданчик на Мілевського, а той з напівоберту вгатив м'яч у дальній кут. один нуль. Зрівняти рахунок «Шахтар» зміг аж наприкінці тайму. Срна зі штрафного влучив у голову Чигринському, а той у ворота. Святкувати побіг з усіма на лаві для запасних, а потім вже подякував за філігранний пас партнеру. один один. Пізніше «Шахтар» мав супершанс, аби вийти вперед. Срна вже піднімав руки святкувати, але Шовковський та Каркас виручили киян. Нічия за підсумками основного часу, а на додатковий треба було підсилювати гру з лави для запасних. І лише погляньте, ще зовсім молодий Ярмоленко, ще зовсім не Миколайович готувався увійти в гру. Кілька вказівок Сьоміна і Ярмоленко на полі. До цього матчу вінгер «Динамо» зіграв лише сім хвилин за першу команду. Цей поєдинок його перше класичне, але лідерські чесноти Ярмоленка проявились вже тоді, у вісімнадцять років. Саме він пішов бити пенальті першим. Зі спокійним виразом обличчя він пробив точно в кут. Худжамов не дістав. Однак загалом динамівці забили лише три пенальті з чотирьох. Другий одинадцятиметровий Худжамов взяв від Діакате.
Брали по удару или наугад? А на, э, по удару, в принципе, очень тяжело сориентироваться, потому что мяч быстрее летит, чем ты успеваешь просто даже обработать информацию глаз. Поэтому приходится делать на, наугад.
«Шахтар» реалізував всі п'ять одинадцятиметрових. Так, Шовковський не зміг врятувати жодного разу. Останній пенальті виконував Брандао. Холоднокровний удар і м'яч у воротах. Третій трофей поспіль поїхав у Донецьк. Григорію Суркісу довелося віддавати його в руки Срні.
Це був тільки початок того легендарного сезону. А потім півфінал Кубку УЄФА між цими командами і перемога Шахтаря в тому турнірі. Дивіться сюжет спогад з тих часів з ексклюзивними коментарями Срни та Мілевського. Підказка прямо зараз з'явилась у правому верхньому куті вашого екрану. Через дев'ять років після свого першого класичного Ярмоленко вже став повноцінним лідером команди. На фінал Кубку України дві тисячі сімнадцятого року він виводив «Динамо» з капітанською пов'язкою. Це був його передостанній матч за трофей з «Шахтарем». В чемпіонаті на той момент донечани випереджали «Динамо» на сімнадцять очок за три тури до кінця. А суперкубок перед початком здобули кияни. Тож у кого буде більше трофеїв в сезоні, вирішувалося саме в цьому матчі. Уже на перших хвилинах завівся Гармаш. Непотрібний фол проти Срни. Динамівець просто збив опонента. Саме після цього штрафного «Шахтар» заробив право на ще один стандарт – пенальті. Біля м'яча Марлос, дещо раніше він уже встиг продемонструвати свою техніку. Це справжня ностальгія. Як ось тут бразилець качнув Кадара, обіграв Шепелєва і віддав швидою на Ісмаїлі. Космічний рівень. Хотів продовжити карнавал і ударом з одинадцяти метрів, однак тут вже перестарався. Після того удару довелося ще довго гризти себе. Це тільки початок, Марлос ще змусить нас згадати його у цьому матчі. А тут вже Кучер ніби помстився за Срну. Гармаш грубо отримує по нозі. Битва між Кучером та Гармашем взагалі окрема сторінка цього протистояння. Захисник Шахтаря продовжив нахабно грати проти півзахисника «Динамо», а пізніше Гармаш відповів йому ось так, зарядив прямо в голову. Навряд це мав на увазі Ярмоленко, коли підійшов щось сказати партнеру. У другому таймі Гармаш знайшов іншу жертву. Цього разу постраждав Срна. Зверніть увагу, в динамівця на той момент ще не було жовтої навіть після цього епізоду. Далі минуло кілька хвилин і Гармаш зачіпає Марлоса. Черговий фол. Жовту цього разу арбітер показав, але Сидорчуку за ось такі емоції. В тому матчі Дениса Гармаша важко було зупинити, так само як і Марлоса, без порушення правил. У цьому епізоді Гармаша поруч не було, а Шепелєв не встиг зрізати Марлоса підкатом. Як результат, шедевральне виконання у дев'ятку. На тлі такого емоційного градусу український бразилець не зміг стримати сліз. Ось вона, розв'язка поєдинку. А от Гармаш отримав жовту лише ось після цього фолу на Степаненку. Це була вже дев'яносто друга хвилина. Також влаштували невеличку сутичку і Кадар з Ферейрою. Однак Ярмоленко одразу забрав захисника з епіцентру подій. Так і закінчувалося одне зі скандальних класичних у вирішальних протистояннях. Матч вийшов без моментів, але скільки емоцій ми побачили. Щирих, агресивних, добрих. Цей матч фактично перервав невелику гегемонію Реброва. З наступного сезону він з «Динамо» вже не працював. Ярмоленку теж довелося йти з опущеною головою, адже з трибун на нього дивилися розчаровані вболівальники з плакатом «Ти обіцяв». Куди веселіше у гірників – золотий дубль та щире зізнання від Срни та Тайсона.
Чемпионы! Донбасс, Донецк! Шахтер чемпион! Vamos! Fala, fala, fala! Vamos! Донецк! Я люблю тебя, Донецк! Давай, Шахтер!
Якщо пам'ятаєте ще драматичні та емоційні поєдинки між «Динамо» та «Шахтарем» у боротьбі за трофей, обов'язково пишіть нам у коментарях. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.